Також прочитаю від Луки, перший розділ, з 28 вірша. «І війшовши до неї, промовив: Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословена між жонами. Вона ж затривожилась словами та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї: Не бійся, Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий. І Господь Бог дасть йому престола його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царювання його не буде кінця. А Марія озвалась до ангела: Як же станеться це, коли мужа не знаю? І ангел промовив і відповів їй: Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе. Через те той святе, що народиться, буде Син Божий. Сідайте. Це свято називається Благовіщення, блага звістка, добра звістка. В нашому житті нам приємно чути з вами добрі звістки. Особливо в наш час, коли йде війна, і ми чуємо щось добре, що там через 2 тижні закінчиться війна, для нас це як добра звістка, і нам це подобається. В Євангелисті дуже небагато звертається уваги саме на Марію. Просто ангел приходить до неї, розмовляє, але він більше їй каже про того, хто прийде, про Бога, про Ісуса. І весь акцент цієї історії він на Ісусі, на тому, що ось це є та звістка, коли прийде Спаситель світу і він врятує весь світ. Але чомусь саме ангел прийшов до Марії. І я хотів сьогодні, щоб ми трошки глянули з вами на Марію, трошки на цю історію з іншого кута. Написано, що ангел каже, тут написано, каже Марія, бо в Бога благодать ти знайшла. Тобто Марія знайшла благодать у Бога. Мабуть, на той час Марія була одна з самих блаженних, благочестивих дівчат молодих.
І коли вона це почула, вони на той час були заручені з Іосифом, тобто жених і невеста, в них ще весілля не було, вони не були одружені. І в той час, <clears throat> по тим законам, якщо невеста, наречена, була вагітною до весілля, то закон був такий, що їх просто побивали камнями, цю дівчину, яка була вагітна, ну, її просто вбивали. І коли почула Марія цю звістку, вроді би це має бути добра звістка, а тут для неї така звістка, що ось вона буде вагітна. І я думаю, що як молода дівчина, вона собі це подумала і порахувала собі, як це, ну, вона його і ангела і питає, як це буде, якщо я чоловіка не знаю. І я думаю, що Марія собі там десь подумала, що ця звістка може коштувати її життя. Але Марія, вона, не дивлячись на те, що може бути потім, після цієї звістки, після того, що вона стане вагітною, вона повністю довіряє Богові і приймає те, що Він їй говорить. І Марія в цьому проявляє свій послух до Бога. Це як перше, що ми можемо взяти з цієї історії, що Марія, вона приймає волю Божу повністю і проявляє послух. В нашому житті нам інколи здається, що коли ми виконуємо волю Божу, це має бути щось таке благословенне, щось таке добре, щось таке радісне, таке хороше. Але в даній історії нам показує, що це могло коштувати Марії життя. І це є для нас прикладом, що коли Господь дає нам якусь звістку, якесь каже, от виконай те і те, це може нам не співпадати з нашими розрахунками, нашими земними якимись життєвими такими думками, що ось ні, це буде нам для нас особисто тут на землі погано, але Бог знає, що для тебе Він приготував щось набагато краще, і тобі треба проявити послух в цьому, не звертаючи увагу на те, що це може навіть вартувати тобі життя. І це те, що перше проявила Марія, вона проявила послух до Бога, вона повірила, вона прийняла це і послухалась Бога.
Після того, як Марія прийняла це в своє серце, проявила послух, Бог їй підтверджує те, що вона зачала від Святого Духа, і каже: піди до Єлизавети, і вона там теж, вони були на відстані більше, ніж 100 кілометрів, у них там не було якихось телефонів, щоб друг другу написати смс-ку, я там беременна. І вони не знали, що Єлизавета не знала, що Марія вагітна, Марія не знала, що Єлизавета вагітна. І ось вони зустрілися, і в них там написано, що всередині заграла дитина, щось такого в утробі. І тут також показується, що Бог майже завжди буде підтверджувати свою волю, буде тобі, так скажемо, послати інших людей, які будуть казати, що так, це є воля Божа і тобі треба її виконати. Після того, як Марія побачилась з Єлизаветою, вона говорить такі слова, вона оспівує Бога, вона там написано: «Величає душа моя Господа, і радіє мій дух у Бозі, спасі моїм, що зглянувся він на покору своєї раби. Бо ось від часу цього всі роди мене за блаженну вважатимуть. Бо велике вчинив мені потужний його ж імення святе і милість його з роду в рід на тих, хто боїться його». Ми бачимо, що Марія, тут вона співає, оспівує Боже ім'я, вона величає Бога. І якщо ми так подивимось, вона говорить слова, які записані, написані в псалмах. Оспівує Бога, величає душа моя Господа і радіє мій дух у Бозі. Це показує нам те, що Марія, крім того, що була вірною, послушною Богові дівчиною, вона ще знаходилась в вивченні Бога, вона вивчала закон, вона вивчала псалми, які тоді були написані, на той час Тора була. І тобто це показує нам, що Марія, вона знаходилась в Писанні, тобто вона вивчала його і вона жила по ньому. І ось секрет блаженної людини. Це як тут так і каже, написано, що тепер її будуть вважати, роди з роду мене будуть вважати блаженною. Тобто її прям, ми знаємо, що православні з нею роблять прям святу людину, але тут так і написано, що вона блаженна людина, бо велике вчинив мені потужний. І що ж Які ми бачимо висновки з цієї історії, хто така блаженна людина, хто така благочестива людина? Блаженна людина – це та, хто в вірі приймає те, що Бог їй дає. Це ми проводимо таку паралель. Тобто Марія прийняла все від Бога, що їй Бог дає, не дивлячись на те, що могло з нею потім статися, вона в вірі приймає те, що Бог їй дає. І також і в нашому житті, якщо ми хочемо бути благочестивими людьми, ми маємо у вірі приймати все, що Бог нам дає. Наступне, Марія у вірі проявляє послух, вона слухає Бога. І останнє, вона прославляє Бога, вона звеличує Бога, вона перебуває з Богом, вона вивчає Бога. Це як такі маленькі три пунктика, які можемо взяти з цієї історії, що ж таке благочестива і хто така блаженна людина. Це важливий день був для людства тоді. В світі зачинається Син Божий, Син людський, який прийшов для спасіння людства. І тому це є блага звістка. Вона була як тоді, так і для нас. Ми, як з вами віруючі люди, якщо б не було тої благої вістки, то ми б з вами тут би не були. Це б не була блага звістка. І ця історія, як Бог через людину являє нам приклад, що ми маємо через віру приймати те, що Бог нам дає, у послузі йти за Богом Його дорогою і, пізнаючи, прославляти Його ім'я. Амінь. Давайте будемо молитися.